Друзі мої, всім привіт-привіт. Середа, вечір. Пасу гусей. Топимо з Ванею воно котел. Саша ще на роботі. Ми розтопили, пасемо гусей. Каченят малих зібрали. У нас малі каченята. Це ужас. 19 штук вилупилося. Здохло вже штук 5, мабуть. Їм холодно. Саша другий заход оставив. Другий раз качка сіла, він їх оставив, всі казали, не оставляй, він остав. І вони тепер аж дергаються від холоду. Вони і, ну, ми оббили загородку плівкою, ну туди фені. Коротше. Ну, ми їх вже занесли, зібрали. От. І що ще? Ну, управились трошки. Та думаю, зніму вам відео вечірком. Ось наша гора така осіння. Бачите, все вже жовтеньке, вже нічого немає. На городі нічого немає. Дякую вам, написали одужуй. Ну, одужую, друзі. Тяжко, але одужую, звісно, що зробиш. Вон капуста осталась і квасолька трошки. От, пишуть, що нема настрою. Та не то, що нема настрою, а просто я люблю осінь. Люблю осінь, просто обожаю. З цим проблем нема, ніякої хандри, ніякої там. Просто мені портили настрій інші люди, понімаєте? І близькі, і не близькі, всякі <laughs> різні. От, начебто нікого не трогаю, ну настрій мені портили, і тому в мене не було настрою знімати. От, я була в стресі. А осінь я люблю, я обожнюю осінь. От, так що, друзі мої, все нормально. Світланка писала походить по городові. У мене відео там так і осталось не виложене. Я йшла, йшла по городові, отак обійшла, отуди зайшла за будиночок, і там щось пам'яті не хватило. І я так і не хотіла дознімати, думаю, дознімаю, потім склею. І я його так і не дознімала, не знаю. Може, виложить його так. Ви напишіть, я виложу. То ще літнє таке красиве там все, <laughs> і город там є. <laughs> От, ну, хотілося мені його дознімати, подивитися, на якому місці саме я на чому зупинилася, але так я і не зняла. От. Будку ось перенесли сюди. Дивіться, Саша поштукатурив тут трохи, бачите, там, отам осталось кусочок. Ну і з тої сторони, з тої сторони, і з тої сторони ще біле. От, тому що, каже, вже треба. І от доску прибив, там треба зашивати буде, знімав оце все. Оце весь, ну, на веранду, навіс цей знімав. Боже мій, поставив оці ж воно з декілька штук, оце ж залізо, криша. Поставив, вітром його здуло, він перепутав, які за якою йде по черзі. Боже мій, психував тут, кричав.
Це був ужас. Це був просто ужас. Ну нічого, я йому допомагала, успокаювала його, кажу: "Так, давай, будемо пробувати. Лізь, я буду подавати тобі, будеш міряти, будеш цей". Ну, зробили. <laughs> Зробили. Сюди будку переставили Лолі, ось вона лежить тут біля мене. Не прив'язуємо її. Ми як прив'яжемо, вона така грустна тоді, така грустна. Убрали, тому що там дим, вона там стоїть будка, і, ну, їй погано. А тут ми на зиму ставимо, а там літом стоїть будка. Ну, вона спить. Ми її перестілили, повитрухували, позамінили їй кожух. В общем, навели порядок, і вона спить уже в будці, то що холодно ж на дворі вже цей, ночі. От, з Вані поприбирали всі півонії, лілії зрізали, петухи, жоржини. Ну, не викапували ще жоржини, треба їх викопувати. Ну, Саша буде викопувати, що я боюсь, що Ваня не осилить і поріже мені їх. От, кої-якісь насіннячка з квітів позбирала. От, так що такі то справи. Цибульку ось будемо купила, будемо скоро сажати цибульку, часничок. Не знаю, може, моркву посіяти. Кущовочку теж потикаємо пару рядочків. От. Гусей вирішили на наступний рік і взагалі не більше не брати. Це оце другий раз і останній, все, хватить, не хочемо ми ще оцих гусей. Паси їх утром, вечором, время трать на них, вони бігають, як ошпарені, то не загониш, то не вигониш, то вони щось з'їли, то вони оце все. Коротше, все щипають і не хочу. Качок нам буде достатньо з головою. З головою. Качечок буде нам достатньо. Так що все. Я ото тягаю з тою загородкою. Ми ж їх беремо якраз 1 липня. Я йду в відпустку, загородка, на загородці ця шиферина, я їх 3-4 рази я їх переставляю, щоб ж вони паслися на травичку. Дощ, і, ну, не дощ, а, допустим, якщо сонце сильне, то треба тіньок їм робити, то те, то се. Коротше, не хочу я вже нічого. Це гусей не хочу. Качки і курей купить, бо у нас курей зовсім мало. У нас сім курок <laughs> і півень один. Надо нам курей, ми прозівали, вовремя не купили, а тепер вони дорогі. Не знаю, може, тепер на весну, так а без яйця сидіть. Вирізати і тих. Не знаю, що робити з ними. То корми їх тільки зря. Одне яйце через день. Що то за яйце? Такі молоді ж курочки. Прошлогодні курочки у нас, цыплята прошлогодні. Такі діла.
Такі то справи. Що ще, друзі мої? Ну, в принципі, то і все. В принципі, то і все я вам розказала. Тепло сьогодні. Вечором тепло. І мені вже полегше. У мене утром вчора боліла голова. Утром боліла голова. Он ще й сусідські гуси. І то дивися, щоб вони не змішалися із гусями, з сусідськими з одної сторони, з другої сторони. Паси їх. Та ну їх в баню. Ну і в баню. Гусей. Виріжемо ось. Морози прийдуть, виріжемо і усьо. І хватить. Такі діла. Так, друзі, дякую вам за увагу. Всього вам найкращого. Будуть новини, буду включатися. Все, всім па-па.